Я думаю, що так, але це потребує достатньо великого стресу.
Угу.
І, власне, сьогоднішній час, коли є війна між Україною і Росією, це унікальна можливість корупцію прибити до землі, тому що цього хоче українське суспільство.
Угу.
І воно цього хоче в сто разів більше, ніж українська влада.
Угу. Угу.
Тому, будучи разом, я вірю, що це можливо. Це брати на відповідальні посади чи обирати чесних людей, давати їм високу, гідну заробітну платню, щоб в них не було спокус, і якісно їх контролювати.
Угу. Угу.
Але контроль скоріше є цінний від громадськості, тому що ті структури, які сьогодні в державі мали би займатися контролем, вони, на превеликий жаль, самі є корумповані.
Угу.
Нам це гідно, тому що та людина, яка сьогодні чи бере, чи дає хабар, чи це молодий студент, чи це людина старшого віку, насправді вона вбиває революцію гідності, яку ми з вами породили.
Так.
Тому це дуже велика відповідальність, вона вбиває майбутнє своє, своїх дітей.
Угу. Дякую вам. І чи готові ви підписати декларацію доброчесності?
Так, будь ласка.
Або ось тут прізвище, ім'я.
То вам?
Так, це мені, а ось ця ми залишимо для вас, щоб ви в кабінеті собі взяли.
Дякую.
Дякую вам.